Новий сезон Федерації кіокушин карате Дніпропетровської області поновився її відкритим чемпіонатом, на старт якого вийшли понад 300 учасників семи міст регіону. Окрім низки спортивних клуб господарів татамі, вони представляли також міста Кривий Ріг, Кам'янське, Синельниково, Тернівку, до яких доєдналися дебютанти подібних турнірів, юнаки та дівчата з Новомосковська та Першотравенська, що красномовно свідчить про сталий розвиток і розбудову цього виду спорту японського бойового мистецтва на Дніпропетровщині, яка вже давно є його лідером на вітчизняних теренах, і до нас залюбки приїздять команди каратеків з інших областей держави.
За останні роки в Україні кіокушин карате – це дуже популярний вид єдиноборств. Но Дніпропетровська область, вона лідірує. У нас багато чемпіонів та призерів чемпіонату Європи, котрі сьогодні теж виступають. Так, саме тому наші колеги з інших областей приїжджають до нас, щоб змагатися з найкращими.
Про те, що щорічний відкритий чемпіонат Дніпропетровської області мало в чому поступається кращим взірцям проведення вітчизняних, а то і міжнародних турнірів, майже в унісон заявили і гості змагань, які завітали на них з Львівської, Запорізької та Харківської областей.
Зал в Дніпропетровській області, в самому Дніпрі, дуже класний. Рівень організації теж на високому рівні, завдячуючи Зауру Мамедову, який це проводить. І завжди до них приїжджаємо з великим бажанням на такі змагання великі. Тому дуже раді бути присутніми на цих змаганнях.
Валентин Зубр ще донедавна був тренером спортивного клубу «Фенікс» з шахтарського містечка Тернівки, втім наразі змінив житло на Трускавець Львівської області, де жваво взявся за улюблену справу і на новому місці та бажає вже найближчим часом вивести тамтешніх вихованців як мінімум на український рівень.
На жаль, зараз там в Трускавці немає кіокушин карате, ну так сложилось, хлопця забрали на війну і кіокушин карате немає. І я зараз хочу розвити там кіокушин карате, там дуже охочих багато, условия дозволяють. І хотілося б також з цією командою працювати, виступати на змаганнях.
Наразі на звітних знову тріумфували представники господарів. Переможцем у командному заліку стала збірна Дніпра, у якій варто відзначити Микиту Зозулю, Гліба Недзельського, Христину Носенко, Сергія Бісєду. На другому місці Кам'янське, успіх якому багато в чому забезпечили Анна Протасюк, Мар'яна Кашира та Ігор Ларін. Замкнув трійку призерів Кривий Ріг, де серед кращих Анастасія Федорчук, Гліб Аратовський, Марія Васецька. Своє реноме однієї з найсильніших підтвердила і Єлизавета Місюренко з Синельниково. Успішно виступив Максим Заболотний з Новомосковська. Хлопчиками для биття не стали і новачки турніру вихованці відділення міста Першотравенська тренера Романа Рахманова. Ілля Брівка завоював золоту медаль а Роман Стукало – срібну. Окрім цього, віце-президент Федерації кіокушин карате України, керівник Дніпропетровської обласної та міської федерації, заслужений тренер України Заур Мамедов вручив чорні пояси з Японії тренерам, які успішно склали іспит на майстерський ступінь першого та другого дану, а також вшанував подяками призерів чемпіонату Європи 2024 та їхніх наставників, що, звісно, стало для всіх гарним стимулом перед прийдешнім Кубком України, який знову прийматиме Дніпро 6 жовтня, відбором до якого став звітний відкритий чемпіонат області.